Ви, хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні, променуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні. Первисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную. Буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співати, в темну нічку не видно, ні столю, ні на хвильку очей. Зашукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити. Геть, думи, сумні.